П'ять слів, які жінці варто забути назавжди і не вчити цьому доньку. Останнє must have. Перше. Потерпи. Це слово вбило більше жіночих душ, ніж будь-яка війна. Воно краде роки та робить із жінки тінь. Воно звучить як мудрість, а насправді це інструкція із самознищення. Наша сила в проживанні, а не в терпінні. Друге. Треба. Комусь завжди щось треба. Є перевірочне питання. Це мені дійсно треба? Якщо ні, то нахер треба. Третє. Довести. Я доведу, що я варта любові, поваги, грошей. Це нескінченна гонка за зовнішньою оцінкою. Справжня цінність, вона не доводиться, вона відчувається. Четверте. Соромно. Соромно бути яскравою, соромно просити, соромно більше хотіти. Саме це слово тримає покоління жінок в клітці. Сором – це не мораль, це механізм контролю. Ну і нарешті п'яте, моє улюблене. Я все сама. Окрім перегорання і хронічної втоми, ця фраза не веде нікуди. Скажи мені, ти ще не задовбалась робити все сама? Найди нормального мужика. Якщо ти теж хочеш викинути ці слова із свого життя, приходь на мій інтенсив «Самооцінка за двадцять один день». Ось тут ти відчуєш справжню цінність. Деталі в описі.